Привіт! Ви на каналі Mister ogyrchik і сьогодні ми будемо виживати. На початку ви бачили, що я знаходився в алмазній кімнаті і в мене було багато діамантів. Ой, діамантів. І знаєте чому? Бо я хочу сьогодні знайти перший діамант. Ми ж, як ви пам'ятаєте, в печері, де не було нікого, крім слаймів. Вони тут були, але, походу, схоже, вони всі задиспамились. Та ні, он один бігає, якщо ви його бачите. Думаю, сходимо ще ось туди кудись. Ще ж, якщо пам'ятаєте, ми йшли в маленьку печеру, там заходили добути вугілля, але там була оця, оцей вхід сюди, велику, і там ще ж треба буде, там лава була. Мені здається, може спочатку туди сходити. Я, як, от я не знаю. Давайте, напевно, заберемо факел, двері і підемо кудись шукати щось. Я думаю, ми повернемось на... Або підемо туди, або повернемось на початку і спустимось в самий низ. Щоб знайти... Бо, скоріш, тут не буде діамантів. Будуть знизу там. Дайте спускатись. Що буду будуватись наверх. Так. У мене одна ідея забудовуватись, де коли я буду добувати ресурси. Не буду навколо ресурс будувати. Ой. Добрий вечір, слайм. Певно, треба зламати ще один блок. Ой, смска. Чомусь вони мені приходять. Треба вимкнути інтернет. Тепер не прийдуть, фух. Давайте поки що не будемо на них відволікатись, а поб'ємо улюблених слаймів наших. Привіт, діточки. Так, зламаємо ще один блок, вони не повинні ж до мене дістатися. Великий не, не при... Ну, давайте йти добувати залізо, як...
Там факел для освітлення. І тільки зараз предыдуща серія завжди говорив факел. І я тільки зараз зрозумів, що це смолоскип. А є таке слово в українській мові факел? Я не знаю, бо я оце після того, як записав серію попередню вчора, я тільки тоді зрозумів, що це смолоскип. А всю серію казав факел. А, а, а є таке слово в українській мові факел? Чи є тільки смолоскип? Ось я не знаю з цього. Якщо хтось знає, напишіть. О, господи. Можеш те текстури з'явитись? Так, ось ще залізо. Залізо нам потрібне. Залізо найкращий предблок. Вони... Залізо дуже добре. Це що є залізо. Так. О, андезит. Нове відкриття. От, ой, рецепт новий. Давайте сходимо сюди, тут теж нікого нема. Це, це, це що? Це залізо, так? Схоже на залізо. І я залізо. Навіть не все добувати буду, бо ми вже майже цілий сет скрафтили. І не хочу крафтити як їх, бо чоботи, бо вони, я знаю, часто лама... дуже швидко ламаються, тому що ми багато ходимо. Угу. Ого. Глибоко тут. І... Ого. Так, давайте сходимо в ту сторону і ту, цю сторону. І вернемось сюди, бо там я побачив глибоко. Якось безпечно. Ну, сюди сходимо. Ой, зависло. Зависло. Кріпер! Да ну, хоч хтось. Хоч когось встрітив. Кріпера встрітили. Ще хтось є. Точніше, зустріли. Давайте туди вниз підемо, вернемось. Мідь. Треба вже нижче спускатись, бо заліза в нас і так багато дуже. Ого. Ого. Добудемо вугілля, щоб якісь ресурси будуть переплавити. Так, небезпечно.
Опс. Треба поїсти. Їжа є в нас? Є м'яско. М'ясо я люблю. Не тільки в грі, а й в реальності. Баранина. Дуже с- Хоч я, я думаю, це була дуже смачна ба. Лазурит. Доволі таки потрібний. Давайте звідси добудемо. Один що? Десять там хтось є? Ні, там нікого немає. Ось. Підемо в самий низ. Ого, багато лазуриту. Сюди. Я бачу монстрів, в мене немає текстур. І це дуже погано. Давай на один на один з кріпером. Один на один з кріпером. Тільки зараз і тільки сьогодні. Так, чого ти так довго не помираєш, га? О. Один на один з кріпером Діма виграв, бо мене звати Діма, так. Це біла. Є тут? Тут хтось є? Схоже, нікого. То буде. Дем стелю. Лава. Треба було... Так, а тут ніде нема води, щоб зробити обсидіан. Ну, я все. <gasps> Зомбі. Перелякався від тебе. О, гори, давай, гори, гори. Не вдариш навіть мене. Ніяких більш друзів тут немає та твоїх. Цікаво, звідки вона лється? Може, десь тут є діаманти? Ну, я хочу хоч один знайти в цій серії. А, ну, в тій серії ми дуже багато заліза добули, і я його і зараз навіщось добуваю.
О, друж, друг, мій друг любимий. На, що? Втік? Боїшся мене, боїшся мене, о. Не бійся, я добрий, я тебе тільки вб'ю. Так. Лазурит, якщо я зроблю стіл зачарування, він дуже потрібний буде. Так, нам стільки... То хто? То павук. Давайте сходимо в ту сторону від лави. Не підпалити себе. Ой, тут глибше. Я... Але я хочу дослідити все біля лави. Не можу туди піднятися. Все, я буду туди зараз підніматися. Тут є у нас такий. Гос! Ні! Ну що, взірвався? Фух, фух, я не побачив, я... Мене щось кск. Я так почав камерою трясти. Це вже називається виживання, а не ото як у нас було. Ні, одного монстри. Давайте акуратненько, ось так. Ось так. Ось так. Тут уже не до... Звісно, можна було пропаркурити, але я в паркурі повний ну басик, тому що тут реально одна мідь. А вона, а вона, а вона. Опс. Так, обережненько. То я не думаю, що тут щось є. Крім золота і редстоуну. Так, це вихід на кам'яний ворог. Так. Давайте підемо тоді, вернемось туди. А, там ще є якийсь хід. Тут теж. Ого. Ого. Звісно. Так, добудемо залізка. Нам треба багато заліза.
О, дивіться, це цей вугілля. Як воно називається? Оце це цей блок. Його за весь час гри в Майнкрафт встрітив, оце другий раз. Більше ніколи його не бачив. Стоп, мені там кажуть. О, кріпар. Кріперок. Кріпер. Чо? Ти куди пішов? Ти хочу вбити, а ти кудись тікаєш від мене, га? Чи він знов під'їм? То не може бути такий кріпер розумний. Іди в лаву. Може, він згорить? Ну я що? Добуду заліза. Так, тут же ж. Лебе... О, нікого нема. Нікого. Та ну ні, цього заліза нам вже дуже багато заліза, буду навіть залишати, до якого дуже складно добр... докопатись. Кріперок, ну ти де? Ну я хочу тебе вбити. Та я з кріперами і так непогано вмію битися. Ау, кріпер, ти що, втік? Це боягуз, кріпер боягуз, кріпер боягуз. Втік, правда? Ну, який ти боягуз? А, я навіть до тебе спущусь. Ха, де ти? Де? Де ти? Де зелений наш? Де зелений огірок? А, де зелений огірок? Ось зелений огірок. На, по, по, на. А, зірвався зелений огірок. Добре. Так, підемо сюди. Це що, слайм? Ви за... Ви... Ви знущаєтесь наді мною? Так, станемо на shift, бо тут ці друзі слайма. Діти, ми слайму, діти слайму, я їх так називаю. Ви... Ви... Ти що мене б'єш, га? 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 Гад? Гад мене вдарив. От ви реально, крім слаймів, ви ще й... Стоп, а це не там, де я був? Заруба. Буду бити всіх підряд. Меча хватить, він же залізний. Що ти? Що і ти? І вас поб'ю. А. Не вб'єте мене. На! Ще й зелений помідор тут.
Давайте краще підемо звідси. А я не піду до зеленого помідора, я піду ось туди. Від зеленого. А, тут ще один зелений помідор. Я йому погано подавав. О, зірвався зелений помідор. Хочу спуститися як поглибше. Глибше, більше шанс зустріти алмазики. Йо. О, фух, а, там, ну, там глибоко. Так. Оп. Ой, ой, на, на, на. Іди, іди звідси, фух. А зомбі хотів мене вбити. Що? Ой, в мене їжі нема. А як там щит? Живий ще? Ого, живучий щит у мене. Хочу скрафтити відро, щоб набрати води, залити тоді лаву, добути обсидіан. Спочатку алмази для залізного кайла. Обсидіан тоді. Ну, давайте. Так, залізко хочу підібрати. Можна? Ніхто ж не прийде, поки я буду крафтити. Ніби ніхто не прийшов. О, господи, а ти, а ти, от, так, що там знаходиться, що ви, що вони звідти ти прилітають? Так, хочу факел поставити, бо мені вже щось туди піднятися. Хочу піднятися до джерела води, точніше. Щоб добути джерело води. А де джерело води? Опа, о, є вода, все. У мене є вода. Це чудово. О, цей зомбі, він вернувся, я йому воду прибрав. А дякую навіть не сказав. Ох ти. Хоч би дякую сказав. Він доброзичливий зомбі. Так, там щось є? Є зелений помідорчик. Який зірвався як огірочок. Так.
А ні, там нікого немає. Спустимось більш безпечно. Сюди. Зомбі-павук. Так. Все, о, нитки пригодяться. То? Все. Ой, я вже майже до, напевно, до... Так, тут що нічого немає? Так, тут нічого немає. І навіщо сюди спускався? Так? Ага, тут нічого нема. Пішли туди. Паркур! Ого. Перепаркурив. Багато золота. Але мене цікавлять діаманти. Що я, правда, так, знаєш, дуже глибоко знаходжу. Тут мають бути діаманти. Не одного. Уже дев'ятнадцять минут. дев'ятнадцять хвилин, точніше. Записую. <gasps> Алілуя, алілуя, алілуя. Це перший діамант мій. Один. Ні. Хто? Хто? Хто мене б'є? Підстави. В мене. В мене місця нема в... в... Що викинути? Що викинути? З'їмо м'ясо. Це мій перший діамант. О, господи. Цю жива, ні. Так багато зомбі. Мене намагаються вбити з моїм першим діамантом. Ні, я не. Я тут цей факел поставлю. Фух. Відбились. Головне тепер не померти. У мене дуже гарний інвентар. А може вернутись додому? Ну я не знаю, я хочу ще побігати. По світу, пошукати речі.
Оце такий маршрут. Я отак спустився і побачив діамант. Отак було, так туди побіг. Давайте пробіжимо, пробіжимось сюди. Так. Тут нічого. Тут багато таких печер. Тупик. До тупикових. Як це буде? Такий тупикових? Чи як воно буде на українській, не знаю. Цей шлем. Так, може тут хтось є. Ой, не хтось, а діаманти. Так, треба, напевно, вище йти, бо тут бо я вже настільки глибоко, що глибоко, що тут є тільки зомбі, який хоче мене вбити. У мене блоки є? У мене блоки є? У мене блоки є, цікаво. Блоків небагато. А де вихід, я забувся? Де я спустився? Десь я ось тут спускався, так? Так, от тут я спускався. А тут треба піднятися. Ах ти! Кріпер! Я записую. Так, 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 побігли сюди. На мене тільки що вимкнув випадково запис. На мене напали зомбі, ось як ви бачите. І на мене навіть б'ють. Їх виходить. Це дуже погано. Так, сюди треба. Сходимо. Сюди. Так, нельзя. Не можна вставати в АФК надовго в печерах. Мені здалося, що тут був ендермен тільки що. Та ні, давайте, де я був? Я не помню. Не пам'ятаю вже. Так. Я не пам'ятаю. Ну, ще трішки ми, напевно, записуємо. Може, ми хвилин десять, двадцять.
Відіб'ємося від зомбі. Ще ззаді нас ніхто не підкрисив. Ззаді ніхто не підкрисив. Ніяка криса. Я хочу вернутись додому. Ось. Ось. Ні, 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 не треба, не треба на очі світ дивитись. Не дивись. Я не дивлюсь тобі в очі, не? Так буду бити, ха. Ви впали. Так, побігли. Ви впали, ви впали, вони впали. Так. Ось сюди. Ну, давайте сюди сходимо. А, прохід на останні блоки. Давайте підні... О, це, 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 оце дуже добре, що я знайшов цей прохід. Він виведе мене більш вище. Мені здається? Так. Цей прохід нас чуть-чуть врятує. Ой. Це почав топором тут. Так. Маємо тут, напевно. Ні. Ні. Як я ж? І де я був? Як я тепер дізнаюсь? Все. Я не випущу, напевно, більше серії по цьому. Я не випущу більше серію по виживанню. Це кінець. Все. Всі, всі мої ресурси. Все. І все. Все. Я не пам'ятаю. Координати, вон, їх дуже погано видно, я, мене їх не вийде виписати. Їх навіть не видно. Там позиція написана. Як? Я не вернусь, все. Напевно, це буде посла... остання серія по виживанню. Я не знаю, що робити. Давайте відроджимось. Все лежить, всі мої ресурси. Все, я взірвався. Навіть відроджувати мене вже не хоче. Кінець, напевно, буде. Скільки заліз, скільки всяких ресурсів.
О, все. Ну, я відродився. Зараз день, напевно, на вулицю. У мене скрині. Ой, уголь. Озеро лави. Так не було. Скриня. Саджанці тільки. Вихід. Ну, давайте підемо туди. Може, знайдемо це місце. Запис я вимкну, поки буду шукати. Тому давайте все. Я, якщо знайду, я вас, я вимкну запис. А так, напевно, я не знайду і запис не вімкну, тільки попрощаюсь. Так, все, вимикаюсь. Вимикайся. Туди сходити три попи... три рази, але в мене не виходило знайти. Або я помирав, або ще щось. Я бачив схожі місця, де я був, але не зміг знайти. Я один раз був, я думаю, там, бо там був схожий такий спуск, але там вже речей не було. Ну, бо вони, або я там був, або вони задеспамились, і я помер. Я вже точно задеспамились, бо вже я провів, бо вже дві ночі тут провів, так помирав, ходив, так що вони вже точно задеспамились. Чи вийде наступна серія? Я не знаю по виживанню. Можливо, вийде хардкор. Можливо, ще щось. Можливо, виживання на одному блоці або на ванблоці, як його там називають. Я не знаю, якщо чесно, що вийде, чи щось зовсім вийде, чи нічого не вийде. Ну, дякую, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, напишете коментар. Мені буде дуже приємно. Напевно, на це виживання я більш ніколи не зайду. Всім до побачення. До нових зустрічей, па-па!